12 місяців або все про дивовижі року. Катерина Кулик. Жовтень. Щойно ведмедик розкрив парасольку, як смородинові хмарки вирішили, що це квітка. Вони замилувалися ведмедиком квіткою і зовсім забули про те, що їм належить бити у барабани та лити відрами воду на землю. Завдяки цьому білка встигла повернутися сухою у дупло, а промінчик, що заблукав, віднайти сонце. Не тямлячи себе від утіхи, ведмедик почав нишком щось наспівувати. А чи не могли б ви співати голосніше? Несподівано звернулася до нього величезна калюжа. На жаль, ми ніколи не чули пісень, пояснила середня за розміром калюжа. Ну, будь ласочка, додала найменша. Ведмедику стало шкода нових знайомих, і він заспівав калюжам не одну, а відразу три своїх улюблених пісеньки. Однак, коли ведмедик доспівував останню, калюжі навколо нього стали ще сірішими та сумнішими, аніж були. Вам не сподобалось? Запитав ведмедик. Ні-ні-ні, нам страшенно сподобалось. Просто, зітхнула крайня калюжа. Просто, зітхнула її сусідка. Просто, просто ти зараз підеш додому, а ми більше ніколи ніколеньки не почуємо таких прекрасних пісень, пояснила йому велетенська калюженція. Ведмедик замислився про калюжі і про пісні. Міркуючи, він постійно видивлявся вгору. Почався дощ. Деякі краплинки, що падали з неба, нагадували березові сережки, інші – травинки. А ще ведмедик зауважив, що часом з неба падають краплинки, схожі на справжні зорі. «Придумав!» – вигукнув він і простяг праву лапку з-під парасольки під дощ, немов би зібрався з ним поздоровкатись. Хоча насправді ведмедик вирішив зловити найблискучішу, найпрозорішу краплинку, найбільш подібну до зірки. Адже всім відомо, зірка, що падає, може здійснити будь-яке бажання. Ведмедик підморгнув калюжам. Я навчу вас співати. Відтепер вам не треба буде просити когось, аби почути вашу улюблену пісню. А в нас точно вийде? Знічено запитала крихітна калюжа. А вже ж, просто повторюйте все-все за мною, промовив він вголос, а про себе додав. Я щойно загадав бажання.
Калюжі уважно слухали дивовижні ведмедикові пісні, а коли він пішов додому, найбільша калюжа важко булькнула. Ви все зрозуміли? У калюжах раптом з'явилася веселка. Співати означає вимовляти слова з усмішкою, відповіли вони в унісон.